Всім привіт, з вами Hohker. Автоспорт — це тяжка штука. Вона тяжка за всі види спорту, адже саме в автоспорті є королева Формула 1, але сьогодні не про неї, а про ВЕК, а конкретно про 24 години Ле-Ману. Це така гонка, яка може насрати тобі прямо посеред дистанції. Тут грає рушійна сила неочікуваності, твій болід може тупо встати посеред траси чи загорітися, або тебе просто може понести боком через погане зчеплення. Це дуже цікава тема, тому я вирішив зробити свій Ле-Ман. Але перед початком скажу, я з дитинства обожнюю автоспорт через мультфільми та ігри. Почалося все з Наскару, але якщо буду це все розказувати, відео затягнеться. Так от, моя ідея полягає у тому, що можна зробити свою гонку у грі, яку полюбили усі. А саме GTA 5, але не в самій GTA 5 чи GTA 5 онлайн, ні, все простіше, на FiveM, для якого я зробив дуже багато машин, щоб провести цю гонку з підписниками і не тільки з ними. Для цієї гонки я зробив всі гіперкар з 2023 по 2025 рік. Але на цю гонку я випущу всі гіперкари з 2025 року. Та навіть скажу більше, я роблю ще один, а саме 101 Cadillac. Якось так він виглядає. Давайте приступимо до огляду на всі гіперкари, а пізніше не тільки до них, а ще й до GT3 та LMP2, який я не робив. Починаємо ми з Alpine A424 або A424, як хто говорить. Це є гіперкар французького виробника, та він є середнього класу. Далі у нас на черзі BMW M Hybrid чи BMW M Hybrid, як кому зручно, так само говорю. BMW вже колись вигравала Ле-Ман, чи то було в 2000-х, чи то було в 90-х, точно не пам'ятаю. Тому, хто захоче їхати на цьому гіперкарі, можете повторити історію. Наступний у нас Cadillac британець, і тут не вистачає лише четвертого Cadillac, тобто 101-го. Є у нас уже нова Team Jota, чи Йота, так само як кому зручно. Тож, можете за нього і поганяти, якщо захочете. Далі у нас йдуть новачки, знову британці від Aston Martin. Так, цю модель треба трішечки доробити, тобто додати цей значок Hypercar, тобто панель. Я не знаю, як воно правильно називається. Та нарешті зустрічайте Ferrari 499P. Тобто це перекладається як Ferrari 499 прототип. Це чемпіонка Ле-Ману, яка вигравала вже двічі за останні 2 роки, та цього року теж, можливо, виграє. Наступним у черзі у нас йде Toyota Gazoo Racing, та ось ця панель буде виправлена скоро, не переживайте. А також ось ця чорна ліврея так само перетвориться в ось цю новеньку для Ле-Ману. Тож хто захоче їхати на Тойоті і захоче їхати на ось цій червоній, не переживайте, все буде.
Напишіть в коментарях, якщо ви вже в чомусь тут зацікавлені та не проти були би поганяти. Далі нас зустрічають Peugeot 94 та 93, які минулого року змінили свою ліврею та поміняли трошки свій болід, додавши цей спойлер, і вони чуть-чуть змінили зад, я би сказав. Далі у нас ідуть Porsche, знову німецькі виробники. І тут у нас лише два Porsche з 2025, тобто вони трошечки змінені. Це 6 та 5 Porsche, а 99-й Proton і 4 не міняв. А зараз від гіперкарів ми будемо переходити до GT3. А в GT3 нас зустрічають Ford Mustang, Mercedes AMG GT3, McLaren 720S, Chevrolet Z06, Ferrari 296 GT3, а також Porsche 992 GT3, Aston Martin GT3, тобто Aston Martin Vantage, BMW M4 і Lexus RCF 2016 року. Деякі машини, ну, по-моєму, дві машини, ні, три машини я скачав і решту я робив сам. Тобто я скачав Lexus, я скачав BMW і я скачав Mercedes через те, що мені було лінь то все робити. Зараз ми будемо плавненько переходити до LMP2. Та я вас попрошу зайти на мій Discord сервер, якщо ви зацікавлені у взятті участі, якби, що ж тут говорити. Якщо ви хочете взяти участь, то заходьте на мій Discord сервер та переходите в розділ івенти. Та там шукаєте ось цей от канал Le Mans 2025, створюєте тікет, я ваш тікет роздивляюся, і ми потім вас приймаємо. І забув ще сказати, у всіх гіперкарах GT3 та LMP2, ну LMP2 тільки один, відкриваються двері та робочі ось ці діали на рулі, тобто ось ці лампочки. Але вони є лише у гіперкарів та LMP2, у GT3 я не додавав. Якщо ж ви все-таки зібралися їздити на LMP2, ви самі можете кастомізувати ваш болід. Тобто вибираєте собі номер, вибираєте собі ліврею, тюнінгуєте як хочете, тобто вибираєте собі сетап і їдете. Ви можете їхати з другом, з екіпажем, ви можете їхати як вам, ну, завгодно. Ви можете їхати хоч одні. Та ось що я вам скажу. LMP2 відрізняється тим, що це, так скажем, баланс між гіперкаром та GT3. Тобто, ну, LMP2 він швидкий, але він, ну, не повертає так само, як гіперкар. GT3 повертає так само, як LMP2. Ну, LMP2, правда, повертає краще, бо тому що він управляється як болід формули. Тобто можете їхати як на клавіатурі, так і на геймпаді. Як вам буде зручно, але на геймпаді у вас буде більше, скажімо, у вас буде більше швидкості і все тому подібне. Як ми бачимо, LMP2 їде як треба. Розуміється, що перед тим, щоб ви почали їхати, ви мусите обрати свій клас. В гіперкарах я даю вам на тест Lamborghini SC63 та Isotta Fraschini Tipo 6 LMH. В GT3 ви вибираєте любий, але LMP2, само собою, що спавните собі і тестуєте. Потім вибираєте собі клас. Якщо у нас не збирається хоча б 15 чи 20 людей, гонки проводити сенсу не буде у різних класах. Тобто всіх збираємо тільки в один. І тому я вам можу сказати всім дякую за перегляд та чекаю вас у Лимані.